Маленька колода про дуже немаленькі справи, про дуже важливі справи, про батьків та дітей, про наші стосунки і взагалі про внутрішній світ дитини. Я її в першу чергу створювала для власних дітей, я її проживала не лише як психолог, а ще і як мама. Тому в першу чергу я її створила для свого старшого сина і для своєї донечки. І навіть на обкладинку, я буду це всім постійно розповідати, обкладинку вибирав мій син, і зворот карточок теж вибирав син. Йому наразі 7,5 років. І ми ці колоди створювали, коли йому ще не було 7 років. Вийшла вона, коли йому виповнилося 7. Ось скоро нам буде 8. І ось така неймовірна колода, яка називається RoboFun. Я її задумувала як трансформаційну гру, але потім вирішила лишити зараз її на стадії карток, тому що вона самодостатня. Я її використовую як в дитячі трансформаційні ігри, так і навіть інколи підставляю в дорослі ігри, але ну, от саме, наприклад, як прожити в ефірі, про життя, але про дитяче життя я її тоді проводжу. Ви можете просто комунікувати, у вас тут є різноманітні формати в інструкції, як працювати з даною колодою, різноманітні вправи, з якими запитами вона працює, тому що ця колода – це діагностика стану дитини, а також корекції. І, звісно, найважливіше – це профілактика, тому що тут є різноманітні емоції, різноманітні стани, різноманітні події. Дитина вам, ну, інколи вона не знає, як вам розповісти, а в грі вона, коли ви просто будете роздивлятися ті чи інші карточки, от навіть сюжети із батьками є, із стосунками в школі, інклюзія, це дуже взагалі мені зараз вважається в наш час, коли ми живемо в періоди війни, дітям пояснювати, що таке інклюзія і як будувати стосунки з дітьми, ну, це надзвичайно важливо. Тому для психологів це взагалі, мені здається, дуже корисний інструмент, коли навіть шкільному психологу ось такі сучасна, це сучасна саме графіка, це мова сучасних дітей, не прості там образи, зайчики, котики їм теж інколи набридають. Я сама люблю зайчиків, котиків, я нічого тут не маю проти. Капризулечки у нас ще є, хто в сім'ї головний може бути, як я почуваю себе в школі, як я почуваюсь в колективі братики-сестрички, да, чи є у мене особистий простір, як я навчаюсь, мої страхи, що допомагає мені зростати, там батьки, матусі, так, різноманітні, друзі можуть бути, так, різноманітні ситуації вибору. Біль нашої сучасності, гаджети. Кожна мама мене зрозуміє. І дуже важливо про все це насправді говорити. Дуже багато і підтримуючих ресурсних карточок, тому що насправді ж ми маємо розуміти мову дитини, ми можемо їй пояснювати, ми можемо розповідати, як краще, да? Чистити зубки – це дуже важливо.
Що таке зимові ігри, як різноманітні ігри можуть розвивати вашу дитину. Тобто хобі, які сильні, слабкі сторони, да? От підсилюємо сильні сторони дитини, прокачуємо її самоцінність в першу чергу, навіть не самооцінку, а ми працюємо із самоцінністю дитини. Так, ось хто сміливіший, хто всіх швидше. Да? А можливо, ось такі теж бувають батьки, або, наприклад, хтось на вчительку це вибере. Ну і ви будете розуміти, що відбувається в колективі, як це все працює, але я сподіваюся, ніхто з ваших дітей таку карточку не обере, але вона має бути так, як ми працюємо, перші і дружні стосунки, можливо, дуже часто на тата-маму, що тато дарує мамі квіточки, лікування, хвороби, навіть стосунки з грішми, тому що ми вже в молодшій школі закладуємо стосунки з грішми, математика, рахування, ну, одним словом, прибирання. Наші любі батьки теж зрозуміють. І розповідаємо, як важливо прокачувати життєву енергію, життєві сили, тому що, ну, взагалі тут дуже-дуже багато важливих карточок, да, які ми можемо проговорювати з дитиною. Мені навіть здається, що знову ж таки, якщо викидувати просто книжечку і говорити про кожну, що ти тут бачиш, давай розкажи, а як це в твоєму житті, а коли ти з такою ситуацією зустрічався, а як це програвалось, а як ти хочеш, а в якому ти настрої сьогодні і в якому стані. Зараз я вам дуже багато ідей різноманітних накидаю, але якщо вас зацікавила ця колода, якщо ви хочете з нею ще попрацювати, залишайте свої коментарі. Звісно, підписуйтесь на мій канал, тому що мені хочеться, щоб наш канал розвивався, і я тоді буду вам ще більше практик давати, не просто які огляди. Хоча мені здається, що навіть просто огляд я дати не можу, тому що ви зараз вже ловите дуже велику кількість запитань, ви дуже важливі речі ловите, тому, можливо, комусь важливо приспинити, і я досить швидко розмовляю для того, щоб не забирати вашого часу. А для кого я швидко говорю, ви просто можете slow down поставити, зменшити швидкість і позаписувати собі ці запитання, які я вам кажу, от ті важливі акценти. Розповідаємо дітям, що потрібно перезаряджати батарейки, про цінність відпочинку. А ще, батьки, вам величезний, величезний просто секрет, і для психологів це теж, тому що ми інколи цим нехтуємо. Тому увага, ми маємо і самі відчувати, що от якщо про перезарядку говорити, це дуже-дуже важлива і цінна карта. І для нас, як для психологів, і для нас, як для батьків, і просто як для людей, особливо які живуть під час війни. Що ця карточка нам нагадує про те, що є час активності, але є час і коли потрібно відпочити. І ця перезарядка у кожного своя. Комусь достатньо вийти на природу, комусь потрібно підключитися до мережі якоїсь іншої, так, і в кожного ця мережа буде своя. Хтось там на танці піде, хтось просто полежить, хтось книгу почитає.
І ви таким чином будете пропрацьовувати не лише стосунки з дітьми, ви не лише будете проникатися світом дитини, відчувати вашу дитину глибше і більше, але секрет в тому, що кожна ця картка буде пропрацьовувати особисто вас, і вона буде пропрацьовувати ваші дитячі моменти, які ви могли не допрацювати в собі. Тому, чесно, я би просто взяла цю колоду навіть дорослим для себе і розбирала, чи була така ситуація в мені, чи потребує вона відпрацювання. І, можливо, перед тим, як іти до психотерапевта або на якісь прийоми, просто продіагностувати себе цією колодою і зрозуміти, а що в мене є, а що я можу вже зараз змінити, а як я це можу зараз змінити, через які трансформації і що мені в цьому буде допомагати. Тому ось така неймовірна колода. Ставте свої вподобайки. Якщо бажаєте її замовити, пишіть мені в особисті, в Інстаграм, Фейсбук, будь-де. Я завжди на зв'язочку, і я вам відправлю її в той же день. Колоди є в наявності, її обожнюю. Про якість карток я вже окремо не зупинялась, тому що вже про це є відео. В даній колоді матова ламінація, вони всі ламіновані, але класно тим, що вони не відблискують на камеру. І для блогерів це важливо, ви можете їх фотографувати, відсилати, показувати роботу, гарні картинки у вас навіть в вашому блозі будуть без відблисків. Але якість неймовірна, щільність дуже якісна, і ви класно зможете з ними працювати навіть десь в дорозі. Ви можете як гру в дорогу взяти. Я створила ще такий формат цієї коробушки, що вона маленька, не займає багато місця, і це реально повноцінна трансформаційна гра для вашої дитини і для вас в тому числі, тому що, працюючи з дитиною, пропрацьовуючи її внутрішній світ, ми паралельно пропрацьовуємо свій. Тому ось така колода трансформаційна RoboFun для дітей молодшої школи та далі, навіть для нас, дорослих, доступна до вашої уваги. На цьому все. Па-па!